Ти принц. Ти не можеш дружити з прислугою. Якщо я ще раз побачу вас разом, ви обидва про це пошкодуєте.
Ніхто не повинен знати про наш секрет, тільки ти і я. Я не можу взяти назад своє слово. Я обіцяв.
Я для тебе ніщо.
Воля короля закон.
Я не знаю, що сталося. Просто моя шкіра змінилася.
Ти така гарна.
Іди сюди. Ніхто не любитиме тебе так, як я.
Я теж хочу стати молодою.
Казка казок. Фільм Матео Гарроне.
Ти навіть не уявляєш, як я чекала на тебе.
З сімнадцятого вересня у кіно.